А ви знаєте, що у 2025 році можна не зберігати паперову трудову книжку на підприємстві, а електронна трудова наповнюється і без вашого втручання? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, будемо відповідати. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Наталією Кухтою та командою kadroland. Зараз у нас триває перехідний період у трудових книжках від паперової до електронної. Тому виникає багато запитань щодо зберігання та ведення трудових книжок. Зараз я розповім актуальні правила для 2025 року. Паперова трудова книжка може ще зберігатися на підприємстві, якщо працівник прийнятий на роботу до 10 червня 2021 року. Після цієї дати ми не беремо паперові трудові книжки для зберігання на підприємстві. Отже, якщо працівник працевлаштовується на підприємство у 2025 році і надає саме паперову трудову книжку, то ми її оглядаємо і віддаємо працівнику, на підприємстві не залишаємо. Чи потрібно робити її ксерокопію? Законодавство це не зобов'язує, але й не заперечує. На практиці кадровики дійсно ксерять паперові трудові книжки, адже там є інформація для страхового стажу, а подекуди для підрахунку безперервного стажу роботи. Щодо записів до паперової трудової книжки, то тут також процедура залежить від того, де зберігається трудова. Ситуація перша. Паперова трудова книжка зберігається на підприємстві. Записи про прийняття, переведення, звільнення, нагородження вносимо без додаткової вимоги від працівника. Запис про звільнення у день звільнення, усі інші записи у тижневий строк після видання відповідного наказу. Ситуація друга. Паперова трудова книжка вже зберігається у працівника. У такому випадку запис вносимо тільки, якщо така вимога надійшла від працівника. Стаття 48 Кодексу законів про працю не уточнює, яка це вимога, тобто вона може бути в усній або письмовій формі. Радимо обрати письмову форму у вигляді заяви і зафіксувати про це у правилах внутрішнього трудового розпорядку. При цьому така заява може бути одна на усі випадки, а може бути кожного разу окрема. Наприклад, окрема на запис про прийняття, окрема на запис про переведення. І, по суті, процедура внесення запису виглядає так. Працівник надав заяву, приніс трудову, внесли запис, віддали трудову працівнику, на зберігання ми її не приймаємо. Строки для внесення запису у такому випадку не встановлені, тому вважаємо, що вносити потрібно після отримання вимоги від працівника. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. А тепер про електронну трудову, тобто акумуляцію відомостей у реєстрі застрахованих осіб, доступ до яких є на порталі Пенсійного фонду.
Як вона наповнюється? Частина відомостей підтягується з оцифрованої паперової трудової книжки або поданих скан-копій. Ще одне джерело повідомлення про прийняття на роботу. Ще електронна трудова наповнюється через зарплатний звіт, який подає кожен роботодавець. До речі, після переходу на місячну зарплату звітні дані у електронній трудовій будуть оновлюватися набагато швидше. Тобто головні відомості про прийняття, переведення, відпустку до 3 років, звільнення підтягуються із раніше вказаних джерел. Тому, наприклад, у разі переведення подавати скан-копію наказу окремо не потрібно. Так само немає цього обов'язку при прийнятті або звільненні. Якщо відомості не підтягнулися або ви хочете пришвидшити процес передачі відомостей, наприклад, про звільнення до електронної трудової, то у такому разі можна скористатися функціоналом додати запис або передати XML-файл. В обох випадках треба додати скан-копію документу, як правило, наказу, на підставі якого вноситься запис. Тож, якщо існує електронна трудова, тоді можна не передавати оперативні відомості до пенсійного фонду. Не плутайте ці два поняття. Про наповнення електронної трудової ми вже поговорили. Передача оперативних відомостей – обов'язок, зокрема, кожного підприємства, яке визначено критично важливим. Передавати їх обов'язково незалежно від того, бронювали чи ні, і передаємо по всім працівникам. Передавати потрібно виключно відомості про прийняття, переміщення, постійне переведення, звільнення, поновлення на роботі, призупинення та відновлення дії трудового договору. Строк дуже обмежений, не пізніше, ніж протягом наступного дня після відповідної події. Наприклад, наказ про працевлаштування видано 14 лютого з датою прийняття на роботу 17 лютого. 18 лютого ми маємо передати дані до пенсійного фонду. Паперова трудова книжка може ще зберігатися на підприємстві, якщо працівник прийнятий до 10 червня 2021 року. Запис до трудової книжки вноситься без додаткових нагадувань від працівника, якщо трудова книжка і досі зберігається на підприємстві. Якщо трудова книжка зберігається у працівника, запис вносимо виключно на його вимогу, усну або письмову у формі заяви. Джерела наповнення електронної трудової – оцифрована паперова трудова книжка, повідомлення про прийняття на роботу, відомості з зарплатної звітності, функціонал додати запис або XML-файл. Обов'язки щодо наповнення електронної трудової та передачі оперативних відомостей до пенсійного фонду не є тотожними поняттями. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер 1 за посиланням в описі до відео. Там безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, публікуються професійні новини та цікаві статті, а ще вашу роботу готові полегшити калькулятори та довідники.
Передплата на кадрову платформу номер 1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного кадровика. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду. До нових зустрічей!